Жителі села Червона Слобода щодня вимушено ризикують життям. Населений пункт розділяє жвава траса. Вона обладнана лише нерегульованими пішохідними переходами та відповідними знаками. Але водіїв це не бентежить. Аби перейти з однієї половини села на іншу, людям часом доводиться жестами зупиняти автомобілі або чекати, поки пропустять.
Ми підійшли до пішохідного переходу, от ми просимо, ага, нам зупинилися. Спасибі, спасибі. Це дуже чемний водій, який нам зупинився. Таке буває дуже рідко.
Ось так педагог Валентина Дяглюк кілька разів на день ходить із дому на роботу і назад. Ця траса для селян як гра у російську рулетку. Автівки по дорозі менше сотні не їздять, а на знаки обмеження швидкості водії звертають увагу, коли є камера або ж працівник ДАІ. Але й то не завжди. Валентина Іванівна каже, уздовж траси два дитячих садочки, школа та районна лікарня. Своїх учнів жінка сама вимушена переводити через дорогу. Побоюється, щоби не збили.
Це тільки ти, коли вийдеш посеред дороги, станеш, тоді разом із дітьми пригальмовують. До нас неодноразово батьки зверталися просто так, а це вже з письмовою заявою. Близько триста осіб батьків, це більша частина наших учнів, які навчаються в школі, були, звернулися з письмовою заявою, щоб світлофор був обов'язково.
Підход напроти школи номер два і підход до будинку культури, а також в районі дитсадка «Колосок».
Сільський голова переконує, світлофори в Червоній Слободі були аж п'ять. Навіть показує на карті, де саме вони стояли. Але всередині дев'яностих світлофори демонтував облавтодор. Встановити нові у сільради немає ані повноважень, ані грошей.
Це не сільська вулиця, а це траса. Траса державного значення. І її обслуговує облавтодор. Тому їхні повноваження.
Це обласна служба автомобільних доріг. Саме на її балансі перебуває проблемна траса. Чиновники неохоче, але все ж коментують ситуацію. Куди поділися старі світлофори, тут не знають. А фінансування, кажуть, вистачає лише на дорожні знаки та пішохідну розмітку.
Розуміємо це питання і стурбованість. Значить, влаштування таких об'єктів, як світофори, потребують фінансування відповідно, і це робиться за кошти поточного середнього ремонту. На ці види робіт, на жаль, нам фінансування не виділяється.
За чотирнадцять років жодної копійки не було?
На, на ці роботи нам фінансування, на жаль, не виділяється.
Чи з'являться найближчим часом світлофори у Червоній Слободі, невідомо. У службі автомобільних доріг радять жителям села самим скластися на нові пристрої. Тоді держструктура залюбки візьме їх на обслуговування. Ціна питання за один світлофор – майже півмільйона гривень. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.